Підприємець Кропивницького Геннадій Безпалов три роки тому відкрив магазин. Торгує сантехнікою і електрообладнанням. Каже, знає про нові вимоги торгівлі для підприємців його другої групи – використання касових апаратів. Показує, має термінал для розрахунку з покупцями. Витрачати п'ять тисяч гривень на купівлю касового апарату або мобільного телефону, де треба встановити програмне забезпечення, не хоче.
В Грузії. Їм дали касові апарати, працюйте, а нам треба купити все. Плюс касовий апарат треба обслуговувати, кожен місяць платити. Програму теж треба платити. Все треба затратну частину.
Марина Високих продає м'ясо на ринку «Колгоспний». Касового апарата немає.
Просто нереально касовий апарат на м'ясі. Ось ось вчора люди пішли, сьогодні ми стоїмо, нікого немає. Ціна з утра така, бачу, що я його не можу продати, мені треба вступити вже.
Тут продають м'ясо за фіксованою ціною. Касовий апарат працює.
Зареєстровано, все як положено. Чеки видаємо всім, ну не всі їх беруть, не всім вони треба. На ринку ще люди не привикли до цього, що, що должен бути чек.
Не завжди, ну беру, стараюсь брати. Ну, не завжди буває, товар не відповідає.
Чеки, звісно, потрібні. Потрібно. Щось можна доказати потім.
Павло Чуб продає парфуми та засоби гігієни для чоловіків. Показує, встановив на робочому ноутбуці програмне забезпечення для розрахункових операцій.
Зараз ми спробуємо тестовий фіскальний чек вибити. Ця програма дозволяє робити, так би мовити, тестові чеки. Тут можна зробити наступним чином: або чек відправити, наприклад, на пошту клієнту, або його роздрукувати. Ми його друкуємо. Ось чек вже роздрукований, фіскальний, де вказано дані продавця, касира, вказаний товар, ціна. Встановив програмне Р Р О. Це буде обходитись мені в подальшому в місяць абонплата сто п'ятдесят гривень користування. Також принтер я купив, який коштував три тисячі сто гривень. Це все потрібно вбити в базу, номенклатуру, ну, тобто це також не за далеко не за один день робиться.
Павло Чуб входить у другу групу підприємців. Для них річний дохід не повинен перевищувати п'ять мільйонів чотириста двадцять одну тисячу гривень. Для підприємців третьої групи це сім мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. У четверту групу входять сільгоспвиробники з необмеженим рівнем доходів.
Хто застосовує Р Р О обов'язково? Це друга, третя, четверта групи, суб'єкти господарювання, які знаходяться на загальній системі оподаткування. І е, обов'язкова умова – це суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність, у, здійснюють торгівлю побутовою технікою, виробами медичного призначення, вироби із золота. Хто не застосовує М, реєстратори. Це стосується лише першої групи, які здійснюють суб'єкти господарювання, які здійснюють е, торгівлю на ринках або ж надають побутові послуги. З першого січня дві тисячі двадцять другого року дані штрафні санкції е, стан- складають в першому випадку це сто відсотків від непроведення через е, касовий апарат або програмне Р Р О. Вже в в іншому випадку, в другому і в послідуючих, це буде складати сто п'ятдесят відсотків.
Підприємець Ігор Лісовий, член Координаційної ради з розвитку підприємництва при Офісі президента України, розповідає про зміни у спрощеній системі оподаткування.
Спрощена система оподаткування була створена в дев'яносто сьомому році. Це була можливість підприємцям чесно працювати, не боячись перевіряючих, не, не треба було домовлятися чи е, платити якісь, е, якісь корупційні е, виплати під перевіряючим, і е, підприємці спокійно вздихнули, платили податки і працювали. На сьогоднішній день законодавство не узгоджене, є багато незрозумілостей з платежами банківськими, безготівка, готівка, розрахункові операції і так далі. До сих пір вирішується питання обмеження, кому треба касовий апарат, чи треба в залежності від меншої площі торгівельної і так далі. Це дає без, такі безпідставні сподівання підприємцям, що, можливо, відмінять, можливо, щось зміниться.
Кропивничанин Геннадій Безпалов планує наприкінці січня приєднатися до всеукраїнської акції протесту підприємців, які проти застосування реєстраторів розрахункових операцій. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.